Емілія, куди ти сьогодні йдеш?
Стоматолог.
До стоматолога. Хвилюєшся?
Мені оці два зуби треба.
Їдемо до стоматолога, бо у нас випала пломба. Готова їхати?
Угу.
Вже їдеш, да? Перший раз до цього стоматолога їдемо, подивимось.
Мені кажеться, що він дуже добрий.
Да? Ну, подивимось.
Я хочу подарунки.
Будемо знімати, да? Що скажеш? Поїхали. Все, пошли?
Да.
Готова?
Нет, можно не пойду.
Це прикольно, да? Я не знімала.
До стоматолога ходити. Не хочу.
Чому?
Та ні, желання нічого.
Навпаки, розкажи діткам, що це не страшно і треба ходити до стоматолога.
Це страшно, і не треба ходити до стоматолога. Ну, треба ходити, ну це страшно.
Я тобі обіцяю, вообще не хвилюйся про це. Чула мене?
Окей.
Все. Нормально? Все. Нормально? Все. Нормально? Даже улыбается.
Емілія, ти покажеш клас? <laughs> Емілія, ти показуй клас, що це не страшно. Ну, все. Було страшно. Вже сходила до стоматолога, ну що ти скажеш?
Ну, не сильно приємно.
А?
Не сильно і приємно. Ну, не сильно приємно, коли це роблять.
Не дуже приємно, да? Ну,
А тут з водою жужжать, воно не так боляче.
боляче.
Лікуйте зуби і не бійтесь. І ще получайте подарунки.
<laughs> Клас. Пішли з подарунками і з гарним настроєм, да?